Депутати-зрадники, незважаючи на те, що перебувають у СІЗО, з усіх сил рвуться назовні, як невіжені. Пам'ятаєте такого депутата Нестора Шуфрича?
Шуфрич не битий стільки-то днів. Як ви, як ви це сприймаєте, такий жарт?
Я не коментую ті речі, на які я не впливаю.
Шуфрич працював на Медведчука, поширював російські наративи, діяв проти руху України в НАТО, просував російську вакцину, поширював розбрат у суспільстві і робив багато чого іншого на користь Росії.
Никогда я не видел желания России присоединить Донбасс раз или признать его независимость два. И та война, которая имеет место сегодня на Донбассе, это война между государствами, между разными э, менталитетами. Но это конфликт в основном между украинцами, уже так получилось.
Шуфрич роками цим займався, я б сказав, ще з тих часів, як потрапив у політику. Але якщо ми беремо юридичний аспект, то ну, теоретично ми можемо рахувати від дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна Росії проти України. Шуфрич вже тоді займався зрадою, це було видно, це було очевидно, це розуміли всі. Але він ходив собі спокійно. Затримали його лише на початку широкомасштабного вторгнення, коли він фотографував блокпост. Але навіть тоді Шуфрича не ув'язнили. Справа до СІЗО дійшла тільки ще через півтора роки, коли до нього прийшли правоохоронці і звинуватили нарешті у державній зраді. І, до речі, багато чого цікавого знайшли у нього вдома.